Якщо дівчина двічі відмовляється від кави, пишучи «не маю бажання». Не маю бажання – це дуже жорстка відповідь. Мені здається, що одного разу достатньо. Ти дівчині пропонуєш піти на побачення, вона відповідає сухо «не маю бажання». Охуїла, блядь. І тому подібне відповідає по одному-двома повідомленнями. Без емоцій, без нічого. Запропонував був запитати щось про мене. Блядь, ну це трешово звучить. Вона каже, не маю бажання. Ти кажеш, може щось про мене хоча б запитаєш? Ні. Знати краще мене, вона відповіла, все, що хотіла, вже знаю, а більше не треба. Послав нахуй, правильно? Якщо тобі легше стало від того, що ти там послав її, та й нехай. Але я скажу так, якщо дівчина відповідає настільки негативно, жорстко, не маю бажання, в принципі, не треба з нею продовжувати переписку. Це не набивання собі ціни, це не те, що вона там ще не готова до якихось там рішучих дій з твого боку. Це просто для тебе все, фініш, стоп. Ну, якось так. Правильно ли ти зробив, що ти нарешті завершив історію з нею? Так, правильно.